Шановні учителі математики сьомих класів, ми продовжуємо про геометрію. Думаю, що ми швидко справимось. У нас новий навчальний зміст не передбачено на наступному тижні. Отже, геометрія на другому тижні. Перед вами наш тематичний план, і на наступний тиждень припадають уроки 3 і 4 геометричні величини. І все. В посібнику для вчителя уроки 3 і 4 нами пропонується розподіляти так. На уроці третьому довжина відрізка, градусна міра кута, периметр трикутника і сума кутів трикутника. А все решта на уроці 4. Отже, будь ласка, зверніть увагу, в мене тут помилка, я її виправлю. Виправлю. Так, урок 4. Так, все, що стосується 5 питань, які ви бачите перед собою. Як розподілено матеріал теоретичний, що хотілося б повторити. І тут я нагадаю, що ми можемо спочатку теоретично повторити, а потім розв'язувати задачі, а можемо повторювати в ході розв'язування задач. І я віддаю перевагу якраз другій стратегії – розв'язувати задачі, на яких не забувати пригадати, а що ж таке довжина відрізка, щоб хоч якось пояснили, що таке градусна міра кута, як її вимірюють, що таке 1 градус, якими інструментами вимірюють довжину і градусну міру, що таке периметр трикутника. Це було в 6 класі, в 5-6 класах, отже, на це можна спиратися. На третій урок ми пропонуємо задачі першу, другу, четверту, шосту і восьму.
Звертаю увагу на першу задачу. Відклали відрізок АБ завдовжки 5, а потім БЦ завдовжки 8. Ось що є найважливішим. Скільки розв'язків має задача? І тут ми пригадуємо, що можна відкласти від точки Б праворуч, а можна і ліворуч. І тоді відрізок БЦ буде покривати відрізок АБ, і довжина відрізка, шукана АЦ, буде іншою, ніж буде відрізок БЦ приєднаний до відрізка АБ. Друга задача. Звертаю увагу на те, що дуже непросто даються учням задачі з відношенням величин. Але тут нагадую, у нас дуже гарний інструмент було задано в 6 класі – коефіцієнт пропорційності. Якщо ми введемо коефіцієнт пропорційності К, то тоді з цього відношення ми можемо одразу записати, що АЦ дорівнює К, а СБ дорівнює 2К. І тим самим у нас є основа для рівняння. Коефіцієнт – це традиція позначати буквою К, але якщо ви його позначите буквою Х, буквою А, ну, суть від того не зміниться. Отже, оскільки відрізок ділить точка С, треба отримати відповідь від учня. Значить, точка С лежить на відрізку, вона між точками А і Б. Тобто перший наш висновок з аналізу цієї задачі має бути про те, що точка С на відрізку, внутрішня точка його. І тоді вже переходити до відношення і складання рівняння К плюс 2К дорівнює 6. Ну і далі знаходження АЦ і СБ.
Аналогічна ситуація з номером 4. Промінь внутрішній для кута АОЦ, промінь ОБ. Що нам тут дуже важливо? <clears throat> Нам дуже важливо, <clears throat> вибачте, нам дуже важливо тренувати узгодження візуального з вербальним. Промінь ОБ – внутрішній промінь. Ми можемо одразу намалювати якусь картинку, але кути у нас в пункті 1 різні. Що ми можемо сказати однозначно, що в нас вершина кута О? Точно. А де в нас промінь ОЦ, ОА? І як ми проведемо промінь ОБ? Ой, щось вже накалякала. Всередині тут мені не дасть намалювати, ну хоча б ось так. Ось ми провели. А тепер дуже важлива, дуже серйозна вправа. За оцими метричними даними, що кут БОЦ 25, а АОБ 40, значить цей менший, а перший кут більший, ми і виставляємо назви. Ми і виставляємо назви. Отже, ми намалювали схематично, що в нас нерівні кути. Ми визначили, яка точка вершина, а тепер цей кут менший. Ну, ясно, що тут у нас точка Б, бо це внутрішній промінь за умовою ОБ, ну його правильно треба намалювати, мені зараз це важко, хоча начебто і зробили. Ну, будемо вважати, що це у вершині, так? А от тепер, де в нас С, а де в нас А? Отакі міркування, співвіднесення з зображенням, порівняння більше-менше, взаємне розміщення – це дуже і дуже важливо. І ясно, що в результаті аналізу ми отримаємо ось такий результат.
Ось така картинка для нашого першого пункту. Тепер, якщо вони рівні, а висновок з того, що вони рівні, про те, що в цьому випадку ОБ буде бісектрисою, шостий клас, ну, принаймні за нашим посібником, за нашим підручником не знають, і можна не педалювати на цьому. Кути рівні, значить, ОБ ми трошки по-іншому маємо провести, ніж так, як тут написано. І якщо, ну я перемальовувати вже не буду, і що нам дасть відомість про те, що ОБ ділить навпіл кут АОЦ, якщо ми покажемо, ну тут, якщо вийде, однаковою кількістю дужок. Значить, ми вже на повторенні, цього ми не робили в шостому класі. Це вже є елемент новий, і от така специфіка нашої геометрії. Але цей елемент, от рівні відрізки позначити, рівні кути, якщо рівні відрізки, рівні кути позначити, це тренування не завадить ніколи. І з номера 4 я б не пропускала жодний пункт, тому що наступне у нас кути відносяться як 1 до 2 і дано сам кут. Що значить 1 до 2? Значить, кут БОЦ більший, ніж кут АОБ. Що дано нам, що кут 126? Значить, це в нас тупий кут. І в ньому внутрішній кут проведено так, що один кут менший, а другий внутрішній кут більший. І знову ж таки та сама процедура, а тут ще ось така процедура, як для відрізків. Тобто тут є над чим попрацювати. Трикутник. Пригадали, що таке трикутник. Знайдіть периметр трикутника. Пригадуємо, що таке периметр трикутника. Працюємо з задачею, як з арифметичною задачею. Створюємо скорочений запис АЦ, АБ або АБ, АЦ, БЦ. Записали в стовпчик. І занесли дані, які тут є.
Знайшли в сантиметрах периметр і перевели в дециметри. Отже, ми і величини, і співвідношення величин зможемо повторити. Важливі відомості про трикутник в 5-6 класі – це сума кутів трикутника. Отже, заповнюємо таблицю, працюємо з нею як на вхід, так і на вихід. І це завдання є в інтерактивному форматі, тож його можна виконати ще й в такій розважальній формі. Наступний урок 4 розпочнеться з номера 10. Повторюємо про прямокутник. Що таке довжина, ширина, площа, периметр прямокутника. І працюємо з таблицею 2. Малювати прямокутник, очевидно, потрібно тільки для фіксації зображення, щоб перед очима в учнів була геометрична фігура, на якій на чернетці вони можуть писати ось ці дані 0,6, 0,6, 0,8. І важливо, щоб прямокутник був саме прямокутником. Нехай у нас метрично неточне буде зображення, але нам важливо на схематичному зображенні що? Як і на кутах, як і на відрізках. Співвідношення більше-менше. Щоб чітко співвідносилось, де в нас довжина, де в нас ширина, що довжина, в принципі, завжди за смислом більша величина, ніж ширина. Периметр візуально нам підкаже зображення прямокутника, як його обчислювати. Ну і працюємо з такою таблицею. Далі задача на зміну розмірів. Кожну сторону збільшили на 2 в квадраті, на 2 сантиметри. На скільки відсотків збільшився периметр квадрата? І тут ми знову ж таки інтегруємо алгебру геометрію, яким чином нам відсотки узнати. Знайдемо периметр вихідного квадрата 16.
похідного квадрата, другого квадрата, що це буде 24, так? І наскільки відсотків збільшився периметр, спочатку що нам треба узнати, наскільки сантиметрів збільшився, від 16 до 24, а саме на 8 сантиметрів. І нам треба знайти, який відсоток 8 сантиметрів становить від периметра вихідного квадрата, тобто від 16. Ну, а числа самі підказують, що це буде 50%. Якщо вихідний периметр був 16, а став 24, змінився на 8 сантиметрів, то від 16 8 сантиметрів – це 50%. Довжина кола, площа круга, думаю, тут все зрозуміло. А далі сектори.
Ніна Анатольовна, можна я питання до 12-го? Так от.
Да, давайте.
Як там, вот, ну, так вроде понятно, что 8, 16, 50%. А якщо не так очевидно, все ж таки написать все-таки вот эту вот пропорцию, правильно?
Да, так.
Так, вот 16 це 100% і так далі.
Безумовно.
Окей.
Безумовно.
Мгм.
Пропорції нам допомагають в усьому. Так. Ну, з сектором, я думаю, тут буде повторення трошки з уроку попереднього, бо там ми говорили про кути взагалі, а тут кути сектора. А тут відношення задано градусних мір, тобто через коефіцієнт пропорційності, через рівняння, але пам'ятаємо, нагадуємо, хоча для звичайних кутів ми кути більше, ніж 180 градусів не розглядали і взагалі в геометрії їх не розглядають, за винятком круга, бо в крузі повний оберт, або пізніше вони будуть говорити, повний кут – це 360 градусів. І ясно, що ми працюємо з секторами і відношенням, яке потім через коефіцієнт пропорційності будемо створювати рівняння відносно 360 градусів. Абсолютно не буде трагедії, а я думаю, що буде навпаки дуже добре, якщо ось цю задачу ми будемо розв'язувати, уявляючи піцу, яку розрізано на якийсь, або торт круглий, який розрізано на якісь частини. Ось це буде ну, такою гарною підпоркою для наших учнів. Обов'язково. Думаю, це буде доречно. Ну і нарешті прямокутний паралелепіпед, який ми візуально маємо повторити. Я зараз не буду витрачати час, щоб малювати. Шукаємо об'єм. Більше нічого. Ми про прямокутний паралелепіпед можемо рахувати кількість вершин, грани, ребер. Про діагоналі учні нічого не знають. І рахувати об'єм прямокутного паралелепіпеда. Про куб аналогічно. Піраміда була в шостому класі, але про піраміду ми давали тільки уявлення, що ось такий вигляд вона має, ось такі предмети з довкілля мають форму піраміди і більше нічого. Ніяких обчислень на піраміді ми не робили. Круглі тіла в шостому класі ми не чіпали. Ось такий геометричний зміст ми виносимо на другий тиждень навчання геометрії. А через тиждень у нас буде контрольна і перший параграф вже нового змісту, нового старого, тому що, знову ж таки, це будуть певні повторення на новому рівні. Можливо, є запитання до мене. Так, зараз я гляну в чат.
Ніна Анатоліївна, ну, у мене є <laughs> запитання.
Так, добре.
Я по поводу от контрольної, я вже її подивилася на геометрію. Там задачі такі розгорнутого плану, там змінюються на відсотки або дріб від числа, там паралепіпед. От тут питання, як оформлювати це розгорнуте, прям по діям, пояснювати, чи якось як-то можна в геометрії все-таки схемати, можна таблицю, так вони не довго так таблицю цю будуть малювати. Ну там один паралепіпед, потім кожну сторону там змінили, на скільки відсотків там периметр, кажется. Вот. Я вот думаю,
Ну, це підвищеної складності задача, тому
тобто все ж таки спростити і або тільки декільком, ну, там, учням, да, от таким, які так пропонувати. Все ж таки хочеться як-то алгоритм оформлення вот таких задач розгорнутого типу. Як подробно, не подробно.
Схематично.
Ну, сьогодні вже час я вичерпала, а наступного разу ми будемо, якраз у нас буде контрольна, ми будемо про це говорити, і оформлення в тому числі, що для геометрії це дуже важливо.
Да, конечно, да. Давайте, давайте. Угу, угу. Да, потому что, да.
Дуже важливо.
Дякую, дякую, да.
Добре, дякую. Можливо, ще є запитання.
Дуже вам дякую. Вообще так, вроде как все понятно, как вас слушаешь, то ага, вот иди-ка сюда, вот подумай, <laughs> переделай трошки. Дякую вам.
Добре. Знову залізли ми на п'ятий клас, шановні, о, шостий клас, шановні учителі математики шостого класу.